Всім мої вітання, любі мої друзі. Сьогодні я готую страву на перше. Готую сьогодні суп. Суп в мене буде фасольовий. Бачите, фасолі в мене молоді, з морозилки. Я так кожного року роблю. Фасольку молоду вибираємо і її в морозилку. Звичайно, я її витягнула, помила все гарнесенько, так як має бути. І буду готувати такий супчик. Тут для бульйону я порізала два жолудки. Жолудки з індика. От я так їх порізала на кусочки, і вони починають кипіти. І зараз я разом висиплю, ну, індики не старі, індики молоді. І я висиплю ту фасольку, щоб все разом готувалося. Щоб не то окремо, а то окремо. Отак я зроблю. Ну, отак, я фасольку сюди всю висиплю, і най вона разом готується з тим м'ясцем. Вона вся помита, гарнесенька, і най все разом готується. Поки я буду то все решту підготовлювати, воно буде кипіти. Зараз же я сюди дам цибульку для запаху і горошок перець. Тим часом я накрию, щоб воно кипіло. Так, дам пару горошин перцю чорного маю. Не маю душистого, так от десь є в мене вроді би душистий перець, але і цей буде пахнути гарненько так. Там цього перцю. І даю таку цибульку. Але з цього боку, щоб цибулька тримала вся купи, бо я її хочу потім витягнути. А для запаху я даю цибульку таку цілу, не кришу. Не кришу, бо сама не дуже люблю, щоб цибуля так плавала, і тому так роблю. І ще дам трошечки солі. Ну, знаєте, без солі воно як вариться, а потім додати солі, то теж не дуже, то воно все гарно просолиться. М'ясо повинно бути просолене, так як має бути. Я даю чайну ложечку, а потім я буду досолювати. Ну от і суп починає кипіти, а я буду продовжувати. А я буду продовжувати своє підготовлення. Всім вітання, мої хороші, всім вітання. Готую суп фасольовий. Ну, хочу вам сказати, такий суп. Після цих всіх свят все одно вже хочеться щось такого рідкого, або борщу, або якогось супчику. То я вирішила приготую суп фасольовий. Угу. Фасольовий суп, він такий, знаєте, ситний. То є, як я називаю, то є хлопська їда, бо я з'їв і довго їсти не хоче. Ну, то я зараз, поки там в мене фасолька і Жолудки готуються. Я підготую сюди зажарочку. Картопельку я вже начистила, накришила. Так, накришила хаотично, так, не знаєте. І все чекає. І ще зроблю з моркви вареної трошки салату, трошки такого. То, що я маю, і то я добавлю, і так зроблю. То я буду робити, а ви будете коментувати. Подивимося, що з того вийде. Я вже почала різати цибульку до зажарки і маю тут моркву. І моркву натру, і таку зроблю зажарочку до тої зубки, до того супчику. А то не знаю, чи цілу буду кришити. Можливо, і не цілу, можливо, лише половинку. Подивлюсь, як воно мені вийде. Так, я буду пробувати, трошки скручу, буду пробувати, чи вже зварилась моя фасолька і м'ясце. Знаєте, хочу спробувати. Фасолька зварилась, скажу вам. Бачите, фасолька м'ягенька. Ну і м'ясо зварилось. М'ясо, звичайно, що зварилось. Напевно, що я попробую зараз одну частинку того м'яса. Того жолудка. Жолудки. Ну, жолудки готові. І тут висипаю цю картоплю. Все. І най воно кипить. Бачите, цибуля в мене лишається ціла, то я цибулю пізніше витягну. Пізніше ту цибульку я витягну. Забула сказати, що я ще цю морквицю разом з картопелькою даю сюди в той супчик. Отака лишилась в мене морква, що я натирала до зажарки. І я даю сюди всей супчик. Сюди висипаю цибульку. О, сковорідка нагрілась і висипаю сюди цю цибульку. І все, вона зараз швиденько, я одну хвилинку і добавлю моркву. Отак, одну хвилиночку і я добавлю моркву. І я додаю цю всю моркву, най воно разом най воно пересмажується.
Так, мої солоденькі, тут я вже протушилося воно трошки, тут я добавлю такої солодкої паприки, таку невеличку чайну ложечку, невеличку, отако. Таку невеличку чайну ложечку, може і забагато. І дам чайну ложечку ще томатної пасти. Таку лише чайну ложечку. У мене така густа томатна паста, і я дам таку чайну ложечку. Все то разом перемішаю, щоб воно разом все перетушилось. Там трошки більший газ, і все воно разом перетушиться. Ну от. Так буде. Так, мої хороші, поки суп в мене готується, я тут маю декілька шампіньйонів, то я буду робити салат і добавлю ще ці шампіньйони. Я їх посмажу з цибулькою і от добавлю разом все у салат. От зараз покришу. Багато їх не маю і не хочу, щоб вони пропали, знаєте. Ну от не хочу, щоб пропали. Так, зараз їх покришу і добавлю в салат. У мене вже випаровують ті шампіньйони, випаровують, а цибульку я вже підготувала. Так, мої солоденькі, супчик у мене вже картопля готова. І я добавлю, бачите, м'ясо, картопля, все готовеньке. Все вже готовеньке. І о, картопля також. І я добавлю перцю. Перець я маю свій домашній, весь час собі перець підготовлюємо в морозильну камеру. Такий жовтий, червоний, зелений, який маємо. І весь час підготовлюємо собі так на зиму, щоб ми мали собі до супів, ну до всього, що ми собі робимо. Добре, най воно закипить. І я зараз поставлю морозильну камеру назад, а тим часом от помішаю грибочки.
Так, ще раз то перемішаю. Все, добре є. Все, мої грибочки готові. Я їх сюди висиплю на тарілку, а на тій сковорідці буду підсмажувати цибульку. О, сюди назад. Дам чуть олії, чуть лишень тако. О, і підсмажу цю цибульку. Таку, знаєте, от така на пів такою соломкою підсмажу цибульку. О. А гриби мої, я їх так, знаєте, отак розтягну, щоб вони швидко просохли, простигли, простигли мається на увазі, простигли. Щоб швидко простигли, щоб довго з тим не тягнути. Отак. Так, дівчатка, пробуємо і хлопці, пробуємо на сіль і на перець. Знаєте, солі так, як не треба, лише таку чуточку. І там трошечки перцю, поперчу той супчик. А тепер я буду додавати цю всю зажарку. От цю всю зажарку сюди добавлю. Бачите, от сюди добавлю, так, добротно всю, всю, всю висиплю в той супчик. Всю. Отак. Так я зроблю. Най воно кипить, щоб воно закипіло. А я візьму чуть того гарячого супу, так як по-домашньому, так як я роблю, так роблять і всі. Так роблять всі. О, бачите? І сюди все вилию. Все разом сюди вилию. Отак. Отак. Най воно закипить. І я додаю крупу. І все. І от хвилиночка ще, і я виключаю. Ще хвилинка, і я виключаю. Такий вийшов дуже смачнезний у мене супчик.
Ну, отак, мої хороші, такий у мене вийшов суп. Отакий вийшов суп, бачите, з фасолею, такий добротний. Є тут желудочки кусочками. Я отак кусками їх була порізала, і отакий в мене вийшов суп. Дуже добротний. А тепер, мої хороші, я ще зроблю салат. Маю тут моркву відварену. Відварила більше, але взяла 4 морквинки. Ну, тут, як бачили, моя цибулька і мої грибочки. Тут печіночка з індика, що я дала желудки до супу, а печіночку відварила до салату. І тут маю твердий сир. Все, такий зроблю салатик, небагато, але так, щоб було. Так, я все для салату покришила без вас, підготувала. Тут я так як все даю половину моркви зразу, половину пізніше. От тут морква накришена, тут вже є в салаті. Тут я скришила печінку, бачите, скришила печіночку, також її буду давати половину, так, щоб, знаєте, легше воно замішувалося. І тут в мене цибулька вже холодна, і холодні в мене грибочки. Отакож даю половинку. О, і так далі продовжую. І тут маю ще сир нарізаний. Він дрібненько нарізаний, але він ще так тримається купки. Знаєте? От я даю половинку ще цього сира сюди. Можна було би ще й яйці варені дати, але я вже не стала яйці варити. Думаю, обійдеться вже без того, без тих яєць. О, буде добрий салат, так, як є. Даю то все разом і все замішаю. Ну от, сирочок. І все замішаю, тоді буду підсолювати і перчити. Так, все разом я буду вимішувати. Так, а тепер я буду солити. Бо тут, в принципі, нічого такого не соленого, ну, соленого нема, крім сира, і то він не такий солений. І перчити. І добавлю зразу, потру зразу чесничок. Маю чесничок і зразу потру чесничок на терочку.
Чесничок я вже потерла, бачите? Ну і все разом замішаю, чесничок, сіль, перець, щоб все було разом перемішане. І заправлю майонезом. І заправлю майонезом. Отакий вийде салатик у мене. Вже пахне, бо чесничок файно пахне, все, цибулька тушена, все тут пахнюче таке. Маю майонез ще європейський 72%. Ну от, і все разом перемішаю. Так, мої хороші, все то, що я сьогодні приготувала. Суп з фасолею, дуже добрий, безподобно добрий. І такий у мене вийшов бомбезний салат. Такий салат з морквиці, з вареної моркви, бо тут мене може питати, з вареної моркви такий вийшов супер салат. Так що готуйте і смакуйте, мої дорогенькі. Все дуже смачно, дуже смачно. Так, обід я приготувала. Все, що могла, вам показала. Дуже смачно. Суп смачний, чи зупа, зупа фасольова у нас так кажуть, дуже смачна. Салат взагалі бомбезний, так що без сумніву можете собі готувати. А я вам всім щиро дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Щиресенько вам дякую, мої любі, щиресенько вам дякую. Хочу вам сказати, що сьогодні ще буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас всіх, мої дорогенькі. Надіюсь, вам там буде цікаво. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.